Добрий день, я студент групи ПЗПІ 2210 Душин Богдан Андрійович. Хочу продемонструвати працездатність програми, розробленої в ході лабораторної роботи номер 4. В ході цієї лабораторної роботи було розроблено IoT-систему, що емулює надсилання даних з датчику на сервер, також отримання рекомендованої температури датчиком, запис її в файл JSON. Можемо продивитись, наприклад, інформацію з усіх датчиків. Зараз ми побачимо інформацію лише з третього датчику. Та зимулюємо надсилання інформації з п'ятого. Бачимо, що дані успішно надіслані. Створено файл JSON, що отримав з серверу рекомендовану температуру, яка зберігається в базі даних для відповідного датчику. Також після цього датчик земулював отримання температури і надіслав його на сервер. І ось зараз ми можемо переглянути у списку всіх датчиків чи відфільтрувати по ID. Ось можемо побачити інформацію, що ми тільки що отримали. Також для цього було додатково розроблено API з value, отримання рекомендованого значення з бази даних по ID датчику та створена програмна система зовнішня.